Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Age of History 2 з модом Bloody Europe 2 за Україну. Так, моя мета — захоплення світу поступово або миттєве захоплення світу, подивимось. Так, давайте я. Так, я взагалі збирався кожен раз після кожної війни, після кожного виклику піднімати, качати населення так, щоб умовно в Києві воно збільшувалося в два рази. Щоб не занадто довго витрачати час на покращення населення, але і покращуватись відчутно. Але в даний випадок, так, тобто в нас вже качнулося в два рази населення в Києві, можна качати тебе в економіку. У мене вже 3 мільйони населення тут. На, тримай економіку, Київ. Ще тримай економіку. І ще тримай економіку. І взагалом ще сотку, менше сотки. На. Все, непогано. Я взагалом четверте місце по силі. Знову ж, це непогано. По-хорошому б забирати Румунію. У нас армія на рівні 900 тисяч, мільйона, тобто, грубо кажучи. Я дуже, дуже сильний. 190 мільйонів населення. По населенню я друге місце. В. Б. Д, Д, Д. Ось це Б, Б, Б. Я друге місце по населенню. По економіка у мене також прекрасно, враховуючи те, що у мене 3 мільйони в Києві. Ще б технології взяти, перший рівень технологій. Якщо я все буду в технології, це не дасть мені. Ха. Це, можливо, і дасть мені бажаного приросту технологій. На 8. Так, 96. Все, зупиняємось. Ну, загалом та на. Все будуємо. І табір постачання в тому ж рахунку. О, прибуток мій. На мільйоні. Румунія, ну ні, ну що ти робиш? Румунію зараз русня захопить. Не бачу сенсу зараз поспішати. Заради чого? Заради чого? З Німеччиною, з Британією воюєш. Ого, ого. Ой, фу, Німеччина в союзниках з Британією і Польщею. А Польща руснява. Це може створити нам відчутні проблеми. Але подивимось. Ну все, ми трохи качнули Київ. В такому випадку нас зараз чекає війна з Болгарією, бо нам толком нема на кого йти. Є ще ти, Греція. Ти воюєш з Білоруссю? Як так вийшло? Греція, 68 мільйонів. Ну, це вже більш серйозно. Давайте Болгарія спочатку. На Румунію вже пізно. Болгарія — непогана ідея. Насправді так кажучи. Тут далі Британія. Який жах! Щось мене оточили не дуже приємні особистості навколо. Окей. Давайте тут наступ. Бонус атаки. Мені потрібна інфляція. Румунія маріонеточна тепер. А ти тільки проти Білорусі воюєш? Як? Окей. Населення для виклику вперед. І через рекрутів викликаємо, тому що якщо не через рекрутів, нас просто приберуться. Ой, якщо. Ну так. Це дивно, що тут рекрути називаються, а при цьому, коли ти викликаєш через рекрутів, то не витрачаються рекрути. Саме тому я викликаю через рекрутів. Тому що якщо у нас витрачаються рекрути, то потім нам просто навіть через рекрутів дорожче викликати. Коротше, так просто дешевше виходить. Так, збираємо всіх. Так, 1,3 мільйони. Цього має вистачити на Болгарію. Давайте зараз розподілю і повернусь. Так, загалом я більш-менш розставив. Давайте я почекаю перед тим, як оголошувати війну, почекаю, поки всі встануть. Знову ж, якщо що, я зможу ще викликати.
Але все, готовий. Обережно. Почнемо обережно. Це важливо. Максимально обережно починаємо. Болгарія не слабка. Вперед. Так, перші провінції є. Це приємно, що поки що йде так просто. Відносно. Так, продовжуємо. Є. По одній провінції йдемо, заходимо. Не сильно активно. Головне тут не перестратись. 100 тисяч я побачив. І тут 50 тисяч. Цікаво. Поїхали сюди. Так, тут 51 тисяча, цікаво. Вперед. Роблю прорив Софію. Я їх прощупав. Знаю, де і хто тут тепер. Приблизно розумію, скоріш. Скоріш приблизно розумію, я не знаю. Тепер можна більш агресивно. Тут в них 100 тисяч зараз будуть в оточенні. Так. Ай. Ай-яй-яй, я дещо неприємно побачив. Ось тут 70 тисяч. Так, вас тут багато? Вас багато ось тут було. І ви зараз потрапите в оточення. Так само, як ось тут. Їх багато. І вони потраплять в оточення. Ось так. Ну, то атакуйте мене. Мінус оточення. Тут те ж саме мінус оточення. І тут мінус оточення. Все, вони втратили величезну базу своїх військ. Тому зараз можна більш активно і менш обережно йти вперед. Та-та. Ось тут знищили 171 тисячу, тут 51 тисяча. 200 тисяч загалом. Ай, там 30 тисяч, які я чомусь не зміг зайти. Ти не капнеш випадково зараз? А шкода. Так, повертаємось. Тут трохи розвертаємось. Знову ж там оточення. Ну вони зараз капнуть, вони мають капнути зараз. Все, нарешті. Що ж, це непогано, це красиво. Мирні домовленості. Я все забираю так. Відправити так. Фух. Македонія. В принципі, є Македонія, є Греція. Греція. Але в Греції 58 мільйонів, і йти завчасно на неї. Якось буде некомфортно мені. Особисто мені. Але є Македонія, в якої 4 мільйони населення. Якщо я зберу на неї свою армію, то це буде прям красиво. Окей, поки що збираємо армію до Македонії. У нас інфляція, типу, але всі гроші зараз полетять на асиміляцію. Є. Ай, я зараз побачив Грецію. Боляче на це дивитись, це прям боляче дивитись. Білорусь. Ай-яй-яй. Давайте поруч з нами, по-хорошому, єдине, що куди лишилось розвиватись, це Македонія. А далі по-хорошому качнутись. Вперед стаємо навколо Македонії. У нас, типу, інфляція нехай 100% населення. Вийдемо так з інфляції. Вперед. В тебе Угорщина і Джерсі. Джерсі, в тебе Тимаря. Все. Угу. Македонія також не варіант для наступу. Покращити відносини. Далі нам би покращуватись. Мати велике населення, велику армію і так далі. Армію поки виводимо в Київ, де вона 0% споживає тепер. Ех, давайте ще раз по усім сусідам покращити відносини. Я не готовий до війн. Справді не готовий. Єп, так. Витратив бюджет на зростання населення. У нас тепер 500 мільйонів населення. Прекрасна кількість. По населенню я перше місце в світі. Я максимум відстаю економічно. Загальний рейтинг третє місце. Так, столиця, доброго вечора.
Складно. Справді кажучи, нам зараз буде складно. Нема кого захоплювати. Забудовуватись не дуже хочеться. Хоча можна ще декілька провінцій забудувати фермами, насправді так кажучи. Ось, давайте. В нас Київ, початковий темп зросту 60% був, якщо я не помиляюсь. Ферма дає 40%, тобто так, до цього було 60%. Ось давайте всі провінції, в яких початковий темп зросту 60%, також забудую хоча б фермами. Чомусь це не Софія. Бухарест і Драгоман, але не Софія. Чомусь. Не, проблема в тому, що якщо зараз з кимось воювати, то це воювати з усім світом. Якщо з кимось зі своїх сусідів воювати, то це одразу з усім світом. Типу, я розширився як зміг, але далі війна, типу, якщо вже з кимось воювати, з сусідів, то це буде одразу війна з усім світом. А ще руснява загроза. Вони погіршують з нами відносини, вони ні з ким не воюють. Тобто, теоретично можна очікувати, що вони підуть на нас війною. Війною. І це жахливо. На покращити відносини. Я не готовий, я не хочу. Я не хочу зараз війни, чесно кажучи. Бо це одразу ще плюс всі інші. Ну, давай в товари. Буду намагатись збільшувати населення своє. Просто тому що чому б ні. Через населення качати Київ. Через Київ качати все інше. О, дякую, все. Вони дуже спростили мені задачу. Одночасно і спростили, і одночасно я не знаю, що робити, тому що тепер русня проти всієї... Що? Якого біса там Німеччина? Коротше, я зараз ще більше заплутався і ще менше розумію, що мені робити. Тому просто в населення. Просто в населення. Просто сиджу і качаюсь в населення, нехай всі між собою воюють. Так, стоп, мені... Ай-яй-яй, так, мене дещо цікавить. Хоча, слухайте, ми підвищились дуже хорошо по населенню. Хоч і сам Київ зараз повільно відносно зростає. Нам би технології. Нам би по технологіям качнутись. Але технології дають всього 4 мільйони покращення. Але загальне зростання населення у нас по 2, по 3 мільйони. Прям дуже прекрасне. Я перше місце по силі вже. Але якщо я захочу захопити світ, нам недостатньо бути першим місцем по силі. Не тільки по силі треба бути першим місцем. Прекрасно, в мене вже мільярд населення. Ой, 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 ой. Перекачався. Ну, в плані, гроші закінчились. Ну, ми з населення непогано заробляємо. Теоретично, але тут... Проблема в тому, що якщо з русньою воювати, то просто... Я не хочу, тому що вони займають багато місця. Просто через те, що простору багато займають. І в них... Економіка у вас не працююча. Це прекрасно. Не прям вся непрацююча економіка, але вона в них розкидана. А враховуючи те, що я і... Я по населенню їх переважаю в 3 рази. То це цікаво. Тримай ще 300 тисяч вистачить. Так. Я не знаю, що робити. Це складно. Так, я маю перевагу. Це факт. Качнути Бухарест і тебе в економіку ще. Тоді я економічну перевагу буду мати теоретично. Ні, ну, Люксембург, коли з Люксембург грав, в мене вже я якимось дивом качнув далеко технології. Та 5 мільйонів. Ну, припустимо, до 0. Качнусь до 0 першої технології, припустимо. Точніше 1,1. 1,1 технології.
Але, блін, знову ж, Русня і Білорусь мені погіршує зі мною відносини. І бажано викликати, тому що виклик займе багато часу. Типу, я зможу викликати велику армію. Але це займе час. Так, вперед. Все заключається в бібліотеках. О, все, я вже можу будувати нескінчений рівень бібліотек, прекрасно. Давайте у нас найняти на 25. Так, тут ще наймаю 500 тисяч на 22 мільйони. І тут ще витрачаю. Так, я сподіваюся, звідси сюди не можна. І на 18 мільйонів ще викликаю, все. Поки що вистачить. Якщо вони думають, що я не зможу захищатися, я буду захищатись неймовірно сильно. Так, тепер я можу наступний рівень. Давайте я будую бібліотеку нового рівню. І як тільки в мене інфляція, я викликаю. Ось інфляція. Вперед, найняти рекрутів. Знову чекаю інфляції. І чекаю, поки побудується бібліотека. Наступний рівень. І знову інфляція, тому... Вперед, що тут? 700 тисяч в кожну провінцію поставити. Так, це дорого виходить нам. Ну, а хто мені забороняє? В кожній провінції... А, мій час. Мій час мені забороняє в кожній провінції побудувати ферми. Ой, ферми, табори постачання. Ще трохи виклику. Знову інфляція. Без питань. У мене армія стає все більше і більше. Так, ще раз будуємо. Вже на 10 людей це 600 тисяч на фоні будуть додаватись технологій. Чисто з Києва. Так, все. Тобто, так, мені дадуть по одній технології з однієї людини робити, брати з Києва. Все, в нас скоро почнуть йти нормальні технології. І є тепер. Будуємо максимальний рівень бібліотек. І щоб ви розуміли, я зараз при максимальних витратах отримую 5 мільйонів досліджень. Але тепер з тобою я буду просто з нуля отримувати 6 мільйонів. Просто без витрат 6 мільйонів технологій. Як вам таке? Ну і продовжу тут по кордону наймати рекрутів, тому що загроза русні. Загроза русні, вона в нас завжди буде, завжди була. Завжди є, була і буде, на жаль. Тому викликаємо велику кількість військ, готуємось. На армію зараз витрачає 13%, нічого страшного. У нас зараз почнуть зростати технології і так далі. Я до цього готовий. Так, є, я побудував максимальний рівень ферм, і тепер я можу прибрати дослідження, тому що 6 мільйонів у нас раз на кілька кроків будуть додаватись ферми. Ой, додаватись технології. А якщо я ще качну населення нормально, буде взагалі прекрасно, тому чекаємо, качаємось. Так, що ж, я посидів, покачався, повикликав. Дивіться, тепер у мене кордон досить далеко вже перекритий, так як ми навколо оточені, прям повністю оточені. Ми прям повністю оточені, <laughs> хочу нагадати. То нам треба ще повикликати і повикликати. Але взагалом у нас прибуток тільки збільшується. Технології вже 1,28. Як тільки будуть 1,5, то можна буде нову ферму будувати, яка дасть плюс 10% темпу зросту.
І це буде відчутно, можна буде сісти качнути населення, а в нашому випадку більш покращене населення буде давати ще більше. Можна теоретично сісти і качнути бібліотеки в Бухарест і не в Софію, а в тебе. І тим самим отримати ще більше зростання технологій, бо саме за рахунок технологій ми станемо неймовірно сильними. Але і зараз ми вже не слабкі, в нас армія потрохи збільшується і складає 17,7 мільйонів, коли в них населення 434 мільйони. Тобто ще трохи і можна буде казати про власну перевагу, але це ще качатись, качатись. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій можна пограти за Україну, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, а якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А також мене неймовірно підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, то донайте по посиланню в описі або ставайте спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!